Доброго вечора. Ми з вами сьогодні знаходимося по вулиці Юності на четвертому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. І в продажу у нас з'явилася квартирка, яка знаходиться на четвертому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку з площею 43 метра квадратних. Ми проходимо в нашу квартиру. У нас хороший паркет на підлозі, поклеєні свіжі шпалери, новенькі двері та натяжна стеля, люстра, пластикові вікна. Спальна кімната. Квартира суміжна, дві кімнатки суміжних у нас. Це наша спальня, також світленькі шпалери, натяжна стеля білого кольору, люстра та підсвіточки. Також паркет. Так. У ванні та в туалеті у нас не робився ремонт, але сантехніка свіженька. Унітаз і ванна кімната. Наша кухня. В кухні також пластикові вікна, вмонтована кухня новенька, рукомийничок для тарілочок мити посуду, газова плита, витяжка, столик для обіду та холодильник. Все поміщається добре. Квартира знаходиться по вулиці Юності, також натяжна стеля. На четвертому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку з площею 43 метри квадратних. Чекає на нового власника, а я чекаю на ваші дзвіночки. Щиро дякую і чекаю на дзвіночки.